У Сумській громаді віддали останню шану старшому сержанту Андрію Іванченкову, що загинув за Україну. Бійці батальйону територіальної оборони Сумщини розповіли, яким видався цей рік для воїнів. Експозицію «Суми. Будівлі, символи, люди» представили цими вихідними в обласному центрі. В ніч на десяте квітня російські військові здійснили мінометний обстріл по території Середино-Будської громади. Усього зафіксували двадцять влучань, повідомили в Сумській військовій адміністрації, попередньо без наслідків. Сумчани віддали останню шану старшому сержанту Андрієві Іванченкову. Чоловік був гранатометником стрілецького взводу сухопутних військ України. Загиблого захисника відспівали опівдні у храмі святого апостола Андрія Первозванного. Родичі і знайомі, що прийшли попрощатися з воїном і посмертно йому подякувати, розповідають, Андрій Іванченков родом із Попасної. Там він народився, жив і працював слюсарем на вагоноремонтному заводі. До Сум сім'ю змусила переїхати війна.
Тільки вони виїхали, на другий день буквально в них зірвали хату повністю. Люди остались без нічого. Вони жили тут у кумів на дачі зразу спочатку.
Дуже хороша людина, дуже хороша була людина. А тоді вони виїхали в Пирятин по роботі Ірочки, жінки його треба було. Ну, з Пирятина вже ж взяли його, ну, повістку вручили, на, поїхав вже ж на фронт. Його контузили один раз, тоді другий раз контузили в январі, операцію йому зробили. І знову після операції опять на фронт. І це другого квітня поранила, і смертельна рана була.
Наші діти одружилися, і це мій сват. Вони одружилися, і от тільки тоді я познайомилася з Андрієм. Андрій – це був добра, надійна, чуйна, чуйна людина з золотими руками. В нього було золоте серце. Він ніколи нікому не відмовляв в допомозі. Він не відсиджувався за спинами, не ховався. Він пішов захищати свою країну, свою малу батьківщину. Як він сказав, я повинен поставити прапор на своїй землі.
Загинув Андрій Іванченков другого квітня поблизу населеного пункту Ямпіль Донецької області. Наступного місяця йому мав виповнитися п'ятдесят один рік. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Наше завдання, як і завжди, охороняти нашу державу, стримувати ворога.
Бути на стражі.
Так про службу говорить боєць одного з батальйонів територіальної оборони Сумщини з позивним «Яструб». Початок повномасштабної війни застав чоловіка у Львові. Минулоріч на початку березня, коли організували перші гуманітарні коридори з оточених російськими військами Сум, мешканці їхали з міста, а Яструб повернувся додому.
Всередині я сам би себе б не сприймав, якщо б я не приїхав. По-перше, син був у, уже у лавах оборони. По-друге, мої рідні всі були у місті. І десь відсижуватися, ну, то було не моє.
Коли воїни дев'яносто третьої бригади звільнили Тростянець минулоріч, двадцять шостого березня, Яструб серед перших заходив у місто з гуманітарним вантажем.
На дорогах був, мабуть, що десятисантиметровий слой пилу, бруд, ну, грязь, перелякані люди, які підходили до нас і питали, чи є у вас хліб, і коли їх пригощали там смаколиками з собою брали там і хліб, і печиво, то люди плакали від того, що просто мають змогу поїсти хоча б хлібу. Ну, було моторошно.
Нині головний сержант роти Артур свій бойовий досвід отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році, мобілізувавшись до дев'яносто третьої бригади. В січні двадцять другого вступив до лав територіальної оборони. Коли у лютому російські війська зайшли на територію Сумщини, розповідає боєць, зорганізувавшись, займались полюванням на ворога.
Вони йшли колона, їх <laughs> місне населення колпашило з усього. Вони просто, то ли пропаганда у них так працює, що в уші їм поналивали, що їх тут зустрічати будуть. Ну, зустріть то зустріли, тільки не так, як вони планували.
Тоді місцеве населення, згадує боєць, намагалось допомогти хто чим міг.
Під Сироватським мостом, як колону зустрічали, що нас, скільки нас, дванадцять людей приїхало. Один залишився з машинами, ми видвинулися на позицію, як <laughs> місні охотники з усього лісу. Чоловік тридцять-сорок ще почали вилазити. От, отак от місце населення зустрічало. Трошки потріпали їм колону, там, попалили машини обоза, так обстріляли їх хорошенько.
В одному підрозділі з чоловіками несе службу Іван. У дві тисячі двадцять першому, працюючи в обласному департаменті освіти, долучився до сил територіальної оборони. Через рік отриманий досвід, говорить, вже знадобився для оборони рідного дому.
Це треба було бачити мою рідню, яка змінилася в обличчі за перші місяці. Я пішов захищати їх. Зараз, звичайно, вже трошки все змінилось, змінилось і усвідомлення, змінився і бойовий досвід, і у, ну, набув більших навичок. З'явилось розуміння того, що ми підрозділ, який, в принципі, готовий не хаотично захищати, а готовий працювати виконувати більш точні команди і е, виконувати більш складні завдання.
Нині він заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Що,
Про психологічний стан воїнів своєї роти говорить.
якщо враховувати, що може бути незадовільний, то він задовільний. Е, бійці вмотивовані, бійці з першого дня е, згуртовані, е, бійці готові виконувати завдання, не дивлячись на умови.
Нині воїни несуть службу у роті вогневої підтримки, обороняючи кордони держави на північному напрямку.
Дуже багато людей е, з цивільного життя прийшли. Деякі перший раз зброю в руки взяли. Зі зброєю вміють стріляти. Їздять на навчання, відправляємо людей, е, вже ж отримуємо більш сучасну зброю.
Найважче нині, говорять, це розлука з рідними. Яструб, зізнається, ще жодного разу не був у відпустці.
Грязь – це, це то, що наш, наш, наш ворог, той, що під ногами. А, скаржитися, ну, нема на що. Попередники зробили дуже гарні бліндажі, а, теплі. Всього вистачає. Звісно, що хочеться умов якихось, да, там, повернутися додому, там, прийняти ванну. От, ну, але маємо те, що маємо.
Обов'язково потрібно перегти, перемогти у цій війні, тому що, мабуть, жодна з країн не бачила такої згуртованості і такої підтримки, як українці.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Перша сумська гімназія приєднається до десятої школи і переїде у її приміщення. Із з'єднаних навчальних закладів планують створити потужний ліцей-лідер. Будівля ж, яку займала гімназія і до цього ділилась з дванадцятою школою, залишиться повністю школі номер дванадцять. Такі зміни, говорить начальниця управління освіти і науки Неля Вербицька, плануються у рамках освітньої реформи. Батьки ж учнів десятої школи проти приєднання до них іншого навчального закладу.
Наша школа одна із найперших організувала онлайн-навчання. Це перші ці уроки, це було зі сльозами на очах, оці хвилини мовчання. Вони відчували, що вони є цим колективом спільним. Це школа, коли кажуть, школа – це наш дім, це не пусті слова, ми це відчули. І це завдяки педагогічному колективу. То що буде з ним зараз?
Вчителі десятої школи працюватимуть і надалі, запевняє Неля Вербицька. Скорочення ж може торкнутися адміністративного та обслуговуючого складу.
В проєкті рішення чітко прописано ті посади по штатному розпису, які будуть подвоюватися.
Більше, скажімо, да, керівництво.
Бухгалтерія, обслуговуючий персонал – це ці посади.
Ну не може бути два директора, там двадцять п'ять заступників.
Все.
Про те, що десяту школу приєднають до першої гімназії, дізналась четвертого квітня, говорить директорка навчального закладу Нінель Купрієва.
Наповнюваність закладу тисяча двісті вісімдесят учнів. На сьогоднішній день в закладі тисяча двісті сімдесят сім учнів. Ми випустимо два клас, два класи, а набирати будемо чотири перших класи. Ще одна, куди садити учнів. Чому не залишити ліцей з початковими класами, як це робиться з іншими закладами?
Реорганізація шляхом приєднання торкнеться не лише десятої школи, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. За його словами, те ж саме чекає на восьму, тринадцяту школу тощо. Повною мірою трансформація планується на дві тисячі двадцять сьомий рік. У вересні ж цього року десята школа ще набиратиме першачків востаннє і поступово має вивести початкову ланку. Місць для учнів двох навчальних закладів, говорить Станіслав Поляков, вистачить.
Чому такий вибір? Тому що в, ну, в десятій школі там тисяча двісті учнів, на мережа їх тисяча триста вісімдесят, тобто там є певний недобір. Тому враховуючи, що плюс додатково, ну, ці цифри зараз ми ще опрацюємо з директорами, поспілкуємося, якщо там недобір, плюс вони випускають десяті класи. Також гімназія випускає десяті класи, тобто свої, свої два, один, да, вибачте, одинадцяті класи ще, да?
І буде поступово ж.
І десь зменшується набір початкової, десь вони п'яту набирають, то враховуючи, що в онлайн діти навчаються, це все поєднується в ту мережу десятої потужно, тобто потужності десятої школи.
Роз'єднати першу гімназію та дванадцяту школу мали ще чотири роки тому, говорить Неля Вербицька, після перевірки Державною службою якості освіти.
Були зауваження про те, що два потужні заклади не можуть перебувати в одній будівлі. І це вирішення проблеми стояло на час, яке повинно було давно вирішитися. Тому що потужність і мережа закладів перевищує в два рази. І тому було на координаційній раді пропозиція про створення потужного ліцея.
Офіційну позицію щодо приєднання до десятої школи директорка першої гімназії Лариса Симоненко обіцяла надати пізніше, після того, як обговорить ситуацію з педколективом. Ми запитали думку вчителів та водночас батьків дітей, що навчаються в гімназії номер один Тетяни Учтинської та Марини Стеценко. В обох жінок діти навчаються у дев'ятих класах.
Ми категорично проти. Об'єднання з десятою школою не є логічним. Це навчальний заклад абсолютно іншої структури. Ми гімназія, не загальноосвітній заклад ЗОШ. Да? Тому як можна об'єднувати ну, непоєднуване? Діти емоційно виснажені, викладачі емоційно виснажені, напруження. І додати, да, вогню в цю ситуацію ще більше, я не думаю, що це правильне рішення.
Будемо стояти на тому, що гімназія має залишитися тут, куди прийшли наші діти.
Діти, які хочуть залишитися в будівлі першої гімназії, залишаться там і навчатимуться у новоствореному ліцеї номер дванадцять, зазначила Неля Вербицька. Учні десятої школи переводитися у інший навчальний заклад не будуть.
Жодна дитина не буде відрахована тільки за згодою батьків. І якщо там говорять, що ой, це будуть переводити з класу в клас. Ні, якщо клас, який перейде з гімназії, то він буде додатковим класом у паралелі, але ніяк не будуть змішані діти.
Батьки учнів десятої школи шостого квітня подали петицію, якою вимагають припинити реорганізацію двох навчальних закладів. Менш ніж за добу електронний документ набрав потрібну кількість голосів. Станом на десяте квітня підписів майже півтисячі. Тепер розглянути петицію мають депутати міської ради. Поки ж триває громадське обговорення, пропозиції приймаються до дев'ятнадцятого квітня. Загалом освітня реформа розпочалась у дві тисячі двадцятому і в більшості областей України вже завершилась, говорить Вербицька. Додає, у Сумах закінчити трансформацію треба до дві тисячі двадцять сьомого року. Тоді всі школи громади стануть або початковими школами, де навчатимуться перші, четверті класи, або гімназіями п'яті, дев'яті, або ліцеями десяті, дванадцяті класи. За словами Вербицької, тільки такі навчальні заклади отримають фінансування. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Близько півроку у господарському суді Сумської області розглядають справу, в якій мешканці багатоповерхівки по вулиці Харківська, сорок один позиваються до створеного О С Б Б в їхньому будинку. За словами адвокатки Світлани Сергієвої, від жителів будинку позов подала мешканка Світлана Глошкодер. Вони просять визнати недійсним та скасувати рішення установчих зборів О С Б Б.
Посилається вона на те, що при складанні списків О С Б Б не було перевірено власників квартир. Не, не всі співвласники квартири, в тому числі і вона як співвласник квартири, не були включені в списки власників О С Б Б. Коли осіб повідомляли про, про скликання установчих зборів, підроблялись підписи осіб в відомості про повідомлення осіб про скликання установчих зборів.
На сегодняшний день в деле я не видел никаких подтверждений. К примеру, ежели они ссылаются на то, что подпись подделана, то как минимум нужно дать вывод эксперта почерковеда, который подтвердит, что подпись подделана. Но там есть нюанс. Во-первых, э, некоторые подписи действительно ставились жителями, а в некоторых случаях подтверждение о том, что их уведомили об, м, об учредительном собрании, являются письменные документы, а именно им отправлялось уведомление почтой, и они в нем расписывались. Поэтому подписи их конкретно в протоколе действительно есть, нет, вернее, но есть доказательства, что их уведомили. Более того, часть э, Жителей, которые изначально утверждали, что подпись не их, позже дали совсем другие документы о том, что да, эта подпись наша.
У січні минулого року Суспільне розповідало історію створення цього об'єднання співвласників. Тоді мешканці будинку номер сорок один виступили проти створення О С Б Б, вказуючи на те, що його створили з порушеннями. Пізніше голова О С Б Б Володимир Панченко заперечував будь-які протизаконні дії з його створенням. Сьогодні суддя долучила додаткові документи у справі. Наступне засідання призначили на двадцять четверте квітня. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Охтирка – місто-герой. Мурал із таким написом у кольорах державного прапора кілька місяців прикрашає фасад місцевого центру культури і дозвілля. Створив стріт-арт малюнок місцевий художник Ігор Шевченко разом зі своїм товаришем навесні минулого року. Ідея створення муралу виникла після присвячення Охтирці звання «Місто-герой України».
Шукали будівлю, але багато хто відмовлявся, бо боялись малювати на своїй будівлі такий малюнок. І потім от знайшли, оскільки ця будівля знаходиться у власності міста, то легко було погодити цей малюнок. Фарбою і технікою також допомагало місто, а ескіз, ну не знаю, якось автоматично прийшло в голову. Єдине, що можу сказати, то допомогли нам з шрифтом.
Цей мурал, каже Ігор, став першим, який він створив від початку повномасштабної російської агресії і дав поштовх та натхнення художнику на створення інших малюнків, які в подальшому з'явились на стінах охтирських будівель. Приміром, мурал із назвою «Спротив у твоєму Д Н К» створений у серпні минулого року. Він розташований на одній із стін колишнього заводу.
Коли ми малювали мурал «Охтирка міста Герой», ми використовували шрифт людини, яка придумала шрифт «Калину». Ця людина зараз служить чи працює в кампанії «Спротив» в інформаційному фронті. І він потім сказав, що було б цікаво, щоб ви от намалювали ще один мурал разом з кампанією «Спротив», і вони дали нам ескіз повністю фарби. І ми шукали місце, де це можна зробити. Багато хто відмовлявся, бо казали, сюди може прилетіти. Спочатку хотіли корабль намалювати, але корабль взагалі ніхто не хотів, і потім вирішили намалювати танк.
А це двір однієї з охтирських шкіл, в якій навчався Ігор Шевченко. Одну зі стін прикрашає малюнок у вигляді марки з назвою «Мрія». На вході ж у школу намальовані бойові коти. Їх художник створив місяць тому.
Коти, бо, в принципі, це і дитяча тематика, але в той же час і не безідейна, щоб діти змалку розуміли. Можливо, трішки агресивно, але в дусі цього часу. Ну, а так, в цілому, це була наша спільна ідея з школою.
Загалом займатися стріт-артом Ігор Шевченко почав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Перший його мурал з'явився на стінах будівлі Охтирської міськради. Вона була зруйнована після авіаудару російських військ рік тому, тож мурал не зберігся. Загалом під час повномасштабного вторгнення художник намалював десятки муралів. Наразі Ігор Шевченко працює над малюнком, присвяченим загиблим українським захисникам.
Такий уособлюючий образ воїна, щоб кожен міг в ньому побачити ту людину, яку він втратив.
Тобто зрозуміло, що не можна туди помістити якусь одну конкретну людину, тому для кожної людини це буде свій образ. Такий, на жаль, більш сумний мурал, ніж веселий.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
На виставці під назвою «Суми. Будівлі, символи, люди» представлені сумські скульптурні та архітектурні пам'ятки.
Це Миколаївська церква, площа Незалежності, Покровська, зовсім рядом, Покровська площа. Це площа Славського, ну, чогось ми винесли.
Художник Михайло Волов розповідає про свою частину експозиції. Це архітектурна графіка відтворення сумських старовинних будівель по фотографіях довоєнного або дореволюційного часу, або за описами.
Ось цей малюнок було зроблено по опису, який надав Ленський. Це людина, яка працювала в архівах сумських, і він знайшов робочий ескіз будинку підприємця-промисловця. Оцей будинок був розташований біля озера Чеха, там, де зараз стоять общаги СумДУ. Там був цей будинок, я
Михайло Волов за освітою інженер-механік, але художник за покликанням. Спеціалізується на портретах і карикатурах, захоплюється міським пейзажем.
певним чином по фото. Це Сумська Швейцарія, це парк, який був побудований в дореволюційний час, і знаходився він біля Харківського моста по дорозі на Здибанку. Літній театр, перший театр в місті Суми. Він згорів ще до революції. Він був дерев'яний. І е, була єдина фотка, ось тут от була от, е, знята група, трупа цього театру, і по цій фотці я от восстановив цей будинок.
Колекціонер Сергій Гуцан надав для експозиції старовинні фотопортрети.
Ми намагаємося через е, графіку Михайла Волова відтворити будівлі, які не існують в Сумах, але вони були і вони відомі. Наприклад, там театр Швейцарія, наприклад, там дом Штейнера і так далі. Художник їх відтворив. Е, я ці будівлі через музей Причал Одіссея населив людьми. Там виставлені фото е, початку двадцятого сторіччя, кінець дев'ятнадцятого. Це люди, які бачили, жили в цих будинках і мають пряме відношення до зображення.
На виставці, каже Сергій Гуцан, символічно зустрілися люди, які бачили ці старовинні будівлі, і ті, хто живе у місті сьогодні, відвідувачі виставки.
Усе цікаве, дуже незвична подача, бо і фото, і художник Михайло Волов неперевершений.
Сподобалися фотографії, от, наприклад, ось ця і е, там, де годинник. Е, ще дуже цікаві е, зображення саме, саме Візуалізація старих будівель, які вже не існує. От дуже цікаво, саме така графіка, ну прям бомба, дуже круто.
Я люблю історію, люблю своє місто і завжди цікаво як зануритися в той час, як воно виглядало раніше. Хочеться, щоб більше зберігалося таких будівель.
Андрій Мозговий представив сучасні фото сумських пам'яток, символів минулого. Фотограф-любитель, член фототовариства «Друзі Дагера» Андрій вивчає історію Сум.
Тут представлені фрагменти архітектури або скульптури, або якісь елементи архітектури, які багато років спостерігали за людьми, за подіями, які багато бачили своєю виставкою фото і взагалі нашою виставкою картини. Ми хотіли привернути увагу до пам'яток архітектури, які потрібно зберігати, приділяти цьому увагу.
Познайомитися з архітектурною історією міста Суми у зображеннях в галереї «Костур» можна до першого травня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.